Вітаю, це програма «Рівненщина Європейська». Передача підготовлена в рамках проекту просування реформ в регіони за сприяння Європейського Союзу, який реалізується Інститутом економічних досліджень та політичних консультацій, а також Європейською правдою. Сьогодні моїм співрозмовником є керівник Центру україно-грузинської дружби Сакартвело Руслан Толордава. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю вас.
Власне, Центр україно-грузинської дружби вже існує з дві тисячі п'ятнадцятого року, так?
Так, в листопаді.
З чого з'явилася ідея взагалі його створення і як ви до того дійшли?
Так, одного разу на ефірі вже розповідав, як саме з'явилася ідея. Ідея з'явилась в Грузії, коли я був своїх, своїх близьких і пообіцяв, буду популяризувати грузинську культуру. Тому ідея народилася спонтанно, і я зараз реалізовую те, про що говорив, будучи в Грузії ще три роки назад. Отак з'явилася ідея, просто від любові до своєї батьківщини.
Власне, знаю, що у Рівного є ряд міст-побратимів, серед яких і місто Кобулеті. Я так розумію, це ваша заслуга, так?
Да, на... Справа в тому, що на, на урочистому відкритті центру, де була дуже гарна програма культурна, якщо я не помиляюсь, Кольчинська Галина, заступник голови, сказала таку ідею, чому б не, чому б не стало місто-побратим одне з міст Грузії. І ми цю ідею підхватили, якби, зробили все для того, щоб реалізувати. І, власне, так відбувся місто-побратим. Ми стали вже організатором цієї події. І зараз ось працюємо, вже культурне співробітництво йде між двома містами, туристичний обмін збільшується, наскільки мені відомо.
Ви зазначили, що у Рівному реалізуєте те, що пообіцяли в Грузії.
Так.
Можна так тезисно, що саме?
Що саме, наприклад, на напрямки це, ви знаєте, от часто співпраця – це така складна, складна і обща фраза, да, що таке співпраця.
От які напрямки головні у вас вашої роботи?
Мені здається, що найкраще співпраця відбувається через культурний обмін. І саме через мистецтво, засоби мистецтва можна передавати і створювати навіть інвестиційний клімат і розвивати таким чином економіку. Тому що можна говорити складними термінами і нічого не робити. А можна просто організовувати фестивалі, виставки і популяризувати туризм однієї і іншої країни. Можна просто робити вже щось сьогодні, не відкладаючи на завтра, і не, не писати великих текстів, які остаються тільки текстами. Тому моя ідея і мій, мій підхід до роботи – це робити щось одразу.
І вчитися на своїх помилках, тому що якщо місто навіть помиляється, як колись я переконував чиновників, що якщо ви навіть помиляєтесь, це ознака вашого життя. Головне не бути аморфним і робити щось. Власне, я роблю все на емоціях і ніколи цього не скриваю. Я просто кажу, що потрібно щось робити. Це ознака життя. А що, власне, ми зробили? Це була і презентація кінофестивалю грузинського кіно під егідою посольства, фотовиставка «Здравствуй, Грузія», форум, де були підняті важливі теми, логістика, туризм і нерухомість. Ми запросили адміністрацію туризму Грузії, у нас був посол Грузії вже двічі. Це все відбувалося, паралельно відбувалося, як ви знаєте, підписання міста побратимів. Тобто ми підійшли комплексно і створили ряд проєктів як культурного, так і економічного значення для двох країн на території України саме в Рівному.
Угу. Це ви зазначили вже е, про вашу пророблену роботу розповіли. Е, от на шляху від ідеї до її реалізації, е, чи багато взагалі перепон от такої от міжнародної дружби?
Перепони, звичайно, є. Було б дивно, якби їх не, не було. Да? Е, тобто все, що ти робиш, ти маєш наперед знати, що будуть складності, тому що і саме от моя особиста впертість мені допомагає ці перешкоди проходити. Тому що я знаю, в якій я країні живу і що в країні є, є проблеми. Так, всі, всі знають, які, не будемо їх перераховувати. Тому часто, часто підхід такий нестандартний може лякати. Але ти ж переконуєш, показуєш на прикладі, що можна руйнувати ці шаблони, які вже застаріли, і давати молоді шанси реалізовувати талановитій молоді, яка в Рівному дуже багато. Важливо, кажу, бути впертим, мені здається, це, це мій підхід. Бути, бути ініціативним, не, не боятися експериментувати і бути від, відповідальним за те, що ти робиш, брати на себе відповідальність. І тоді все вийде. Питання в часу.
Тобто, я так розумію, більшість перепон пов'язані саме е, з бюрократією, а не з там якимось аморфним станом суспільства.
Ви знаєте, одне, одне залежить від іншого буває.
Угу.
Суспільство також може створювати, робити те, щоб, щоб чиновники не були аморфними, так?
Угу.
Тобто від суспільства залежить їх, скажімо так, і настрій один одного, тому що ми маємо якби доповнювати те, чого немає в інших. Тому я вважаю, що від суспільства багато чого залежить, від організацій активних, тобто, але кожен має займатися якимись напрямками. Тобто, в даному випадку ми займаємось дуже широкими напрямками, да, навіть і форум плануємо по екології провести. Мені здається, що треба долучати, щоб влада долучалася до цих ініціатив, іначе на, на наші плани також будуть не, не здійснені, якщо ми не будемо мати підтримки з боку влади. На даному випадку, якби я не бачу великих перепон, головне – це команда, яка зараз формується надалі, і від неї буде залежати, там, наскільки ми будемо дружньо і культурно співпрацювати між Україною і Грузією.
Власне, окрім співпраці, Україна і Грузія зараз взяли на себе зобов'язання все-таки виконувати угоду про асоціацію і, ну, крокувати вперед до Європейського Союзу.
Так.
Проте, наскільки мені відомо, все ж таки Україна в плані реформ дещо відстала вже від Грузії. От по тим напрямкам, які ви реалізовуєте, де співпрацю-, співпрацюєте Україна і Грузія, де складніше, можливо, де простіше, особливо мене цікавить питання бізнесу, адже я знаю, що ви допомагаєте також нашим бізнесменам виходити на якісь закордонні ринки.
Задача центру в тому числі була і є, і залишається зараз в такому стані, що ми створили такий портал для бізнесу. Да? Ну, буду наводити приклади найкраще. Наприклад, якщо в Грузії є підприємець, який зацікавився українським ринком, да, ми маємо зробити йому супровід, допомогти відкрити ніші, там, допомогти повністю, як юридично, консультативно. Також, якщо в Україні знайшовся підприємець, який зацікавився Грузією, ми також до наш портал якби, в центрі маємо надати йому всю інформацію. Тобто це стосовно бізнесу. І як ви знаєте, в Рівному грузинська кухня, чому я кухню зразу сказав, бізнес-кухня, да? <laughs> От кухня стала якимось трендом. Якщо ви не помітите, не помітили, в Рівному дуже багато грузинських зараз кухнів. І ресторани навіть відкриваються, як ви знаєте, і невеликі місця. Це означає, що вже культура потрошки доноситься, і бізнес, особливо цей кулінарний, назвемо його так, відчуває це. Так само в Батумі, якщо ви приїдете, ви побачите грузи... українську кухню. Тобто, ну, як я повторюю вже, що кухня – це частина культури, то я думаю, початок це для того, щоб збільшились інвестиції в Рівне, тому що починає, є хороші предпосилки.
От в порівнянні з Україною, наскільки простіше чи складніше в Грузії зараз починати свій бізнес і вести його?
І, надзвичайно, в Грузії було і залишається набагато простіше. Це всі знають, напевно, вже. Це, це не тільки в інтернеті. Це ті люди, які вже поїхали в Грузію, і, і там деякі туристи стали вже підприємцями. Да? В Батумі я коли приїхав, мені сказали, що багато з України підприємців. Ну, що таке підприємство?
Угу.
Наприклад, Грузія, ви знаєте, там сезон, якщо не помиляюсь, літо набагато довше триває, ніж в, ніж в Україні. Тому вони відкривають якісь місця, можливо, невеличкі, там, сувенірної продукції, невеличкі кафе. Тому що, щоб в Грузії стати підприємцем, вистачить сім-десять хвилин, і ви вже підприємцем. Я не впевнений, що в Рівному за сім хвилин ви станете підприємцем. Ось, тому що я, я багато що користувався по послугами ЦНАПу, тому знаю, що це поки що це нереально. Хоча на правильному шляху.
А якщо говорити там не про оформлення документів, а е, про саме податкове навантаження, от е, наскільки українцям от, от можна в Грузії реально відкривати свій бізнес, і аби він приносив дохід?
Дивіться, наскільки я спілкувався, я не є підприємцем, але я спілкувався з грузинами і знаю прекрасно, як в Україні підприємці живуть.
Угу.
Спілкуючись з ними, я, я, питав, я спитав, я, наскільки легко вести бізнес, чи не заважає? Вони кажуть, вони відповіли, все набагато простіше, головне, щоб не, не, не заважали. А в Грузії не заважають робити бізнес, в принципі. Ну, не знаю, що змінилося за три роки, я кажу про те, що я був особисто, спілкуючись з підприємцями, там, говорив з людиною, в якої студія звукозапису, говорив з людиною, в якої магазин. Я робив опитування власні, не через джерела мас-медіа і інтернет, а особисті. Я завжди перевіряю інформацію особисто. Тому я скажу, що в Грузії набагато легше вести бізнес, він прозорий, він чіткий, сформований і він не, не створює якісь складності. Це в більшій мірі. В Україні цим складніше набагато, дуже складно, тому що оці з, в законі є якісь дири, не зрозуміли ні для кого, навіть для тих, хто їх пише.
Угу.
То в Грузії оце чітка, чітка є уява, чим ти займаєшся, куди ти платиш, в електронному вигляді все, до речі, без всяких лишніх е, паперових тяганин, що я часто, спілкуючись з підприємцями, помічаю ці скарги. Тому що от я знаю, що Рівне на, на правильному шляху, але поки що є багато ще недопрацьованих моментів.
В плані туризму, яка у вас зараз ведеться робота? Бо так от, я так розумію, що це рівняни їздять в Кобулеті, а грузини до Рівного, так?
Так. Да, звичайно, зараз, наприклад, тридцятого червня в, в місті Кобулеті День міста відбувається.
Угу.
Ось і на наша, якби, рівненська делегація також відправляється, деякі підприємці. Я планую в тому числі відвідати місто. Ось тому зараз я відчуваю збільшений туристичний потік між Кобулеті і Рівнем. Так? І це стало таким хорошим початком, тому що відбулися якісь знайомства, люди вже їздять до знайомого в готель. Це маленьке місто, розумієте, там один одного всі знають. І, і сарафанне радіо працює набагато краще, ніж люб, любе реклама на телебаченні. В даному випадку з маленькими містами це спрацьовує краще. Тому я бачу позитивні зміни в плані туризму. І те, що наш центр популяризує грузинську культуру, мене дуже тішить.
Стосовно культурного обміну, я так розумію, що це не лише виставки і форуми, ще ви якось займаєтеся студентством, молоддю, може, якісь є програми обміну чи ще щось таке?
Ну, програма обміну зараз, дивіться, у нас вже були деякі проекти, ряд реалізованих. Ми поки що так дещо такі масштабні проекти, де потрібно підійти, там, де багато бюрократичних моментів. Так? Я просто скажу, як ми з молоддю, да, питання може не пряме, а ваше. Зараз, наприклад, є курси грузинської мови, де люди вивчають грузинську мову вже третій місяць успішно.
Угу.
Ось, і вже ці люди, які вивчили грузинську мову, в них в кожного є якісь свої плани стосовно Грузії. Да? Хтось, власне, хоче переїхати, хтось хоче просто як турист спілкуватися, щоб їм було зручно.
Далі ми реалізували навіть канал з каналом один плюс один «Зміни свою школу», напевно, вам відомо, в Кобулеті. Там саме було змінено дві, дві школи з нашою ініціативою. І далі ми продовжили цей проєкт реалізовувати на території Рівному. У нас в Рівному, ну, напевно, ви вже чули, третя і двадцята школа вже після Кобулеті. От стараємося в такому напрямку. Зараз е, плануємо м, фотопленер створити, відправити українських фотографів. Ну це поки, повторюсь, в планах, тому що часто я помічав, що м, а, ініціатива – це добре, коли вона підтримується. Часто буває, потрібно щось відкладати, тому що деякі проекти, скажімо так, потребують фінансових вкладень досить високих. І ми постійно в, в, в пошуках їхніх. Да? Тобто добрі справи теж коштують гроші, як нам відомо. Тому от зараз ми працюємо над тим, щоб реалізувати творчі проекти, ці, які я сказав, фотопленер, відправити українських фотографів в Грузію, а вже з, зі своїми роботами, щоб вони представили Україну і приїхали всеукраїнською виставкою по всіх великих містах, в тому числі Рівному, відкрили Грузію. Це найкраще популяризувати туризм, без всяких протокольних моментів, просто виставки, спілкування з людьми.
А ви можете так от тезисно назвати, чим, наприклад, грузинам цікаві українці і чим українцям цікаві грузини? От в плані тому, хто більше до кого їздить, можливо, і з якими питаннями?
Ну, напевно, ну, я людина, яка кажу, кажу все відверто, тому і зараз кажу відверто, ми відрізняємось менталітетом. В нас різні. Тобто грузини більш емоційні, більш відкритіші. Ось, але в нас один одного можна чогось повчитися. Грузинам треба повчитися не перебивати один одного, бути менш бути більш врівноваженими, хоча вони роблять це емоційно і також підход мають до бізнесу. Вони приймають рішення швидше набагато, ніж в Україні, зразу скажу. Там не потрібно чекати, я вам через місяць-два перезвоню, подумаю. Там скажуть, за п'ять хвилин ми вже можемо бути бізнес-партнерами. Тобто в Грузії життя, життя напевно, ціниться в тому плані, що вони розуміють, що життя не таке довге, щоб відкладати щось на три місяці. Потрібно, можна це вже робити сьогодні, а не через три місяці. Чому ми різні менталітети, розумієте, я приклади навожу.
Угу.
Але ми доповнюємо один одного. Чому грузинка, грузинам часто подобаються українські жінки? Вони також їх доповнюють. Оці, оці інтернаціональні сім'ї, до речі, продуктом однієї ж сім'ї став я, також в мене мама українка. Мені здається, народжують вже більше таку от платформу для відносин між цими двома країнами. Ми вже пов'язані і вже якимись етнічними моментами, вже ми стаємо схожі один на одного, тому що ми створюємо сім'ї навіть з українськими жінками.
Тут ви майже відповіли на моє наступне запитання. Власне, хотіла вас питати, в чому, на вашу думку, полягає різниця між тим, от наскільки Грузія за декілька років пішла вперед в плані євроінтеграції і перетворення своєї країни на таку більш європейську країну, і в чому Україна відстає і чому? От ви вже зазначили, що...
Я вже, да, напевно, почав відповідати на ваше питання, вже якби Відчуваючи його, да, це, це також, я вважаю, це впливає також, тому що да, навіть чиновник, в нього є якийсь спосіб, спосіб мислення, так?
Так.
Тобто, любий чиновник, все починається зверху, да, якби. Тому, напевно, є проблема, да, що країна Грузія, вона маленька, і всі кажуть, о, там вона маленька, там легше все вирішити.
Угу.
Ну, справа не тільки в цьому. Справа, справа в тому, що просто, розумієте, є у вас система в Україні, яку так легко не, не побороти. І це треба бути реалістом, це дуже така скучна тема, да, якби. Тобто система настільки укорінилась і змінюються люди, система залишається однаковою. Да? В Грузії хватило сміливості змінити і систему людей кардинально, радикально. Тобто тільки через великі зміни починається щось нове. І поки ми будемо латати, як, як, як наші дороги, да, то вони залишаться прежніми і будуть знову давати тріщину. Зміни, щоб робити, потрібна сміливість. Я бажаю нашим чиновникам більше сміливості і впевненості, і, і реальної любові до своєї батьківщини. Не, не тої фасадної, протокольної, і не, не тих усмішок для камер, а справжньої любові.
Ви так знову ж таки починаєте вже на моє наступне питання відповідати, наче бачили їх. Хотіла вас запитати, от нещодавно наш міністр ем зе ес висловив думку, що Україні, Грузії і Молдові треба якийсь інший формат, власне, угоди про асоціацію, враховуючи специфіку цих всіх держав. І неодноразово вже чула думки стосовно того, що, можливо, якщо поміняють угоду, що всі ці три країни, так би мовити, пакетом влились. От наскільки це реально, враховуючи, як ви кажете, різницю в ментальності? От чи можна сьогодні ставити на один щабель Україну і Грузію, і от щоб вони рухались одночасно і синхронно? Чи все ж таки е, грузинам, певне, треба за руку підтягувати українців?
Ну, да. Знаєте, підтягувати, напевно, якщо сам чоловік не захоче, ви його не підтягнете, ви знаєте, да? Тобто, щоб ви чогось захотіли, а щоб я чогось захотів, ви також маєте цього захотіти. Те, те, в тому самому в цьому випадку, тому що насильно мил не будеш. Я думаю, що Україна має також сама, сама прийти до цього. І якщо ми говоримо про Україну, треба говорити окремо про українців і про чиновників, бо часто це якби як різні категорії статусів.
Угу.
Да? І українці можуть реально більшість хотіти одного, а те, що хочуть чиновники, те й відбудеться. Тому я ще раз повторюю, активні громадські організації саме змінюють мислення чиновників. Вони ставлять, вони ставлять їх перед фактом. Можливо, чиновників є багато й хороших, я впевнений, я навіть таких знаю. Але їм потрібний поштовх, а поштовх – це суспільство. І поки ви не будете ставити їх перед фактом і показувати власний приклад, ніяких змін не відбудеться, тому що зміни починаються з самого себе.
в першу чергу, і тоді ми змінюємо суспільство.
Ну, я думаю, такий е, вагомий поштовх є. Одне діло розповідати довго, інше діло просто е, показати, як ото сусідів.
Так.
І е, я так розумію, на це направлена робота вашого центру.
Так, звичайно, я от завжди показую, от в мене немає великого досвіду, ви розумієте. Я ще не настільки старий, щоб мати великий досвід, да, якби.
Угу.
Але є якісь люди в команді, які часто консультують мене, да, якби. Я їжджу в Грузію, також розповідаю. Тобто важливо, важливо це команда, якщо ти її зібрав. Важливо те, чи чим ти її зарядив, да, для того, щоб вона працювала, як ти її вдохновив.
Угу.
Тобто, я думаю, не, не, знаєте, моя, моя любима фраза – це немає нічого неможливого. Тому що я часто помічаю гарні слова, але не, не невеликі дії. Часто помічаю серед своїх колег молчання і велику роботу.
Угу.
Тому я от дуже вдохновляюсь такими людьми, які показують мені приклад, як можна зробити. І без всяких складних там документів, без всяких складних там протокольних моментів, які нічого не коштують взагалі, вони тільки затягують час. Це, це мене хвилює, я дуже емоційний, по-перше, по своєму, своєму характеру. І коли я бачу щось таке, що реально можна зробити вже сьогодні, я не стримуюсь і говорю це чиновнику, наприклад, в очі. А, тому що <clears throat> саме найгірше це, це страх. Страх людей до змін. Да, якби. Як тільки ми поборемо свій страх, неуверенність і лінь, зміни, зміни прийдуть самі.
До речі, хочу уточнити, е, окрім е, рівненських українських жінок, чим все ж таки ще цікаве Рівне грузинам?
А ви знаєте, напевно, своїм масштабом і колоритністю, тим, тим, що вони інші. Нам, нам завжди цікаво щось інше. Да, якби. Україна з, з великими можливостями, да, грузини бачать можливості, напевно, розумієте, вони такі підприємчиві люди.
Угу.
І вони бачать великі можливості. У Грузії ж маленька країна, ну що вже можна було, вже построїли і вже не вистачає місць.
Угу.
В Україні є місця. Да, вони знають, що буде складно, але їх, є речі, які їх мотивують. Може, їх мотивують жінки також, може, їх мотивують зміни, але серед моїх колег є такі підприємці, яких привело, щоб відкрити бізнес, їх привело сюди кохання до, до жінок.
Угу.
Наприклад, один мій знайомий, він одружився на українці, і так він став підприємцем. Да, це особисто впливає на бізнес, одразу кажу, і це правда. В Грузії це більш часто, ніж в Україні.
Е, я так розумію, що попри наш сучасний сьогоденний бізнесовий клімат, все ж таки через українських жінок <laughs> грузини розвивають тут економіку.
Так. Це, знаєте, воно треба називати речі своїми іменами. Часто комплекси не дають нам говорити про те, що ми думаємо. Це, якщо воно так і є, то чому? Якщо люди їздять, наприклад, деякі відправляються на море спеціально, щоб познайомитися з людьми.
Угу.
Але вони про це не говорять. Я просто кажу так, як є.
Це правда, вона може бути не... Вона, вона навіть і коректна, ця правда. Тому я не скажу.
Е, На завершення нашої розмови окресліть ще так тезисно також е, плани на майбутнє, найближче майбутнє.
Найближче на майбутнє – це День Незалежності Грузії. День, День Незалежності Грузії, тому в нас дуже велике свято буде. Флешмоб дуже великий в місті Рівному, де студенти всіх університетів привітають на грузинській мові нашого друга Грузію.
Угу.
Також грузини на українській мові привітають. Тобто буде багато сюрпризів. А крім того, в нас дуже багато планів. Це також фестивалі, ми, зараз літо, і ви обов'язково почуєте. Якщо я буду зараз їх перераховувати, то дуже багато буде всього. Я хочу просто їх робити і тоді вже про них говорити, тому що важко щось планувати, коли не знаєш, що буде навіть завтра.
Тут хочу ще уточнити, це мається на увазі заходи е, вже в тому напрямку, в якому ви працюєте, чи в планах якесь ще розширення?
Да. В тому напрямку, які вже були заходи, вони також культурного і бізнесового значення. Це також форум, це Тбілісоба, є такий праздник в Грузії, ми хочемо фестиваль зробити.
Угу.
Наскільки він буде масштабний, я тільки можу, я тільки можу планувати, а те, що відбудеться, вже буде залежати від багатьох чинників. Обставини часто впливають на нас, хоча ми, хоча ми вперті. Вот. І я думаю, що результат буде очевидний, і ви обов'язково про це почуєте перші.
Ну, власне, робота вашого центру охопила такий і, і бізнес, і культуру, і туризм. От чи не важко працювати в таких різних галузях, і чи не розпорошується тоді увага?
Важко, звичайно. Я ще раз повторюсь, я кажу все, що думаю. Мені важко це робити. І часто я зупиняюся для того, щоб обдумати. А от, чи, чи вистачить в мене сил? Тому що я вже на, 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 на дев'ять кілограмів скинув вагу. І я думаю, чи варто це, це того всього, да? Чи може просто стати бізнесменом? Тому я часто задумуюсь над ним, повірте. Але я завжди кажу, я завжди от говорю те, що є. І зараз я кажу, я роблю, я, я роблю це на ентузіазмі. І коли мене питали, чи є в мене якісь такі меркантильні інтереси, я відповідаю, немає. Тому що я роблю, власне, це всі проекти на ентузіазмі. Ми знаходимо партнерів, які також на наші земляки, які стають от такими помічниками. Тому в цій організації є тільки душа, повторюсь, і вона там залишиться. Ось. Для того, власне, і робиться організація, щоб популяризувати культуру, а не думати про бізнес. І бізнесу ми допомагаємо. Тобто, да, от таким чином ми створюємо гарний емоційний фон для того, щоб бізнес міг себе представити. Це нормально, це так всі роблять. Ось, в цьому немає нічого протизаконного.
Ну, наразі час нашої програми вже вичерпано. Я бажаю вам надалі сили, натхнення реалізовувати свої ідеї, щоб ви більше не худли.
Дякую вам, дякую.
Висловити ж свої думки з приводу теми сьогоднішньої розмови ви можете в коментарях під програмою на сайті телеканалу та на наших сторінках у соцмережах. Також чекаємо ваших запитань та ідей з приводу проекту «Рівненщина Європейська» на електронну адресу ер ве крапка е ес укр крапка нет. На все добре.